Сказати, що у мене для вас багато коробок, які я хочу розпакувати, це нічого не сказати. Зазвичай я намагаюся в одному відео розпаковувати не більше трьох коробок, тому що і так же виходить доволі довгий ролик. Але сьогодні так же вийшло, що, по-перше, мені надійшло одразу декілька коробок, на які я дуже чекала, і тому я дуже хочу їх вже відкрити. А по-друге, всі ці коробки дуже нестандартні, такі я вам ще не показувала. І почнімо ми, напевно, прямо з гори. І так, навіть не питайте, до яких трюків я вдалася, щоб встановити всю цю штуку поруч зі мною в кадрі. Це у нас найменша коробочка, навіть не коробочка, а по суті просто щось загорнуте в картон. І я насправді знаю, що там всередині, а от для вас це буде сюрприз. Вуаля! Деякий час назад зі мною зв'язалося видавництво Віхола і запропонувало одну зі своїх книжок на розгляд. І серед усього, що у них було, що я ще не купила сама, мені впала в око оця от книжечка. Називається вона, як ви бачите, «Перші», авторка Марія Олекса, і, судячи з усього, це перший любовний роман від Віхоли, ще й написаний українською, ба більш київською авторкою, принаймні судячи з обкладинки. Я, чесно, мало що знаю про цю книжку, оскільки вона тільки но вийшла, буквально нещодавно поступила в друк і до книгарень наших київських, але я вже давно на неї задивлялася, тому що мені дуже цікаво ознайомитися з подібною літературою. По-перше, мені подобається ознайомлюватися з новими українськими письменниками, а по-друге, ви знаєте, наскільки я велика шанувальниця романтичної літератури. І, звісно ж, я не могла пройти повз цієї книжки. Навіть якщо виявиться, що вона не вписується в канони любовних романів, наприклад, немає якихось обов'язкових атрибутів жанру, типу щасливого кінця чи еротичних сцен, так от я все одно дам цій книжці шанс, тому що мені дуже-дуже цікаво і хочеться підтримати локальний продукт, скажімо так. Далі рухаємося до наступної коробочки. Як ви бачите, напевно, це у нас коробка від Owlcrate, але вона незвична. По-перше, вона чорна, по-друге, вона явно менша за звичайну коробку Owlcrate, а все тому, що це не коробка по підписці. Це я придбала прямо в магазині Owlcrate одну особливу книжку. Всередині коробочка зустрічає нас оцією от штукою, якої у мене вже вдома більше, ніж здорового глузду, мені здається. А під нею у нас отакий от скарб. По-перше, я бачу тут дерев'яну отаку от закладинку. Це спеціальна закладинка, яка йде в подарунок до цієї книжки. А далі черга самої книжки. І це у нас колекційне Limited Special Luxury Luxury Edition Book of Night, книги ночі Holly Black. Це її перше доросле фентезі. І хоча відгуки про цю книжку суперечливі, я все одно дуже багато місяців на неї задивлялася. По-перше, тому що мені неймовірно подобається це видання, зараз на нього детальніше подивимося. А по-друге, тому що я дуже люблю Holly Black, і я, в принципі, готова давати шанси всім її книжкам, навіть тим, які мене саму потім розчаровують. Так, тепер до книжки. Попереду у нас обкладинка отака, якщо що, то це не плями, це у нас типу димок від нічних хмар. От такий у нас корінець. От така у нас задня сторінка обкладинки. А тепер давайте знімемо Супер обкладинку. Всередині книжка виглядає отак. Форзаци у неї такі ж таємничі, як і сама обкладинка, нічне небо, яке, судячи з усього, обіцяє нам зливу. І чорні зрізи. Звичайно ж, чорні зрізи. Ба більш, я вам так скажу, я коли побачила цю книжку, то я подумала, що навіть якби у неї не були чорні зрізи, я б їх так пофарбувала, тому що їй це дуже пасує. І у якості приємного бонусу у нас тут також на початку книжки є оце. На жаль, це не рукописний автограф Holly Black, а лише діджитальний, хоча, чесно кажучи, я їх візуально майже ніколи не відрізняю. Мені, щоб зрозуміти, який саме переді мною автограф, справжній чи не дуже, я завжди дивлюся на зворотню сторону, чи там бува не видно оцих от перепадів від інтенсивності використання ручки чи маркеру. Ну, тут їх не видно, тому що це, знову ж таки, діджитальний підпис, але мені все одно дуже-дуже приємно. Тут у нас написано, що всесвіт належить допитливим, а отут, що одного разу жив собі був хлопець з дуже голодною тінню. І знаєте, нарахуючи книжок від Owlcrate, які я вже отримала по підписці, це, напевно, моя перша така покупка саме лімітованого видання певної книжки. Я останнім часом на них дуже-дуже задивлялася. Мені неймовірно подобаються різноманітні унікальні дизайни мас-маркетових книг, і це, напевно, якийсь мій новий рівень задротства, скажімо так, тому що я пам'ятаю, як до каналу, до того, як я його завела, мені було окей читати книжки в електронці, в папері, все одно було як, аби тільки в оригіналі. Потім з появою каналу я згадала, як це класно купувати паперові книжки. І я почала їх скуповувати так багато, що у мене вже 3 книжкові шафи замість однієї за ці 3 роки виросло. А тепер, здається, я перейшла на оцей новий етап колекціонерства. Тепер мені хочеться ще й limited edition книжок, тому що вони дуже-дуже гарні. А цю я ще й замовила за класною ціною. Вона коштує на самому сайті Owlcrate $30, але через те, що я у них по підписці накупила купу всяких оцих коробок, то у мене там накопичилися якісь бали, які я могла обміняти на сертифікат. І сертифікат там максимально можна взяти на $20, що я, власне, і зробила, і в результаті ця книжка коштувала мені лише $10. Щоправда, всю решту суму я все одно виплатила вже за доставки, але економія є економія, все одно приємно. Наступною на черзі у нас буде оця от фіолетова коробочка, як ви вже, напевно, здогадалися, і, можливо, ви навіть здогадуєтеся, звідки саме ця коробочка. Так, найспостережливіші, напевно, зрозуміли, що мова йде про The Bookworm Box, бокс від Колін Гувер черговий, і не дивіться, що воно в такому жахливому стані, це насправді я вже понівечила, тому що відліпляла тут наліпку з адресою. І якщо ви дивилися попередні розпаковки, то ви, напевно, здивуєтеся, тому що там я чітко сказала, що Bookworm Box зачиняється, і то у мене був фінальний бокс в попередньому відео. То що ж це тоді таке? А я вам відповім, це знову ж таки не по підписці коробка. А це я просто повторила той же трюк, що й з попередньою коробкою з Owlcrate, і замовила дещо саме в магазині Колін Гувер. І вам сподобається те, що я замовила. От я просто впевнена. І мені дуже-дуже має сподобатися.
Так, відкриваємо, і тут у нас доволі гарно все запаковано. До речі, мені здається, що воно запаковано навіть більш симпатично, аніж їхні звичайні коробки по підписці. І там всередині, ого, купа всього. Взагалі-то я замовила лише одну книжку, але у мене тут, бачите, купа всяких штук. Давайте дивитися. Так, у нас тут реально дуже багато маленького милого мерча. По-перше, я бачу всякі цукерочки маленькі. Окей. Чому би і ні. Далі у нас купа закладинок. Є отака от закладинка. Отака от. Тут написано, чим більше ти читаєш, тим більше знаєш. Отака от закладиночка. Тут написано, що правила породжують бунтівників. Далі отака от симпатюля. Мені дуже подобається її дизайн. І тут написано, що сьогоднішній день несе в собі купу можливостей. Оця от якась просто рекламна. Вони взагалі всі рекламні, якщо вже на те пішло з іншого боку. Ну, буквально з іншого боку, але ця прямо відверто рекламна. Як же ж без обкладинки з голим мужиком? І, напевно, на цьому обкладинки все, але є ще от такі от стікери, при тому вони від Ель Кеннеді. Це доволі відома авторка любовних романів, щоправда, я нічого в неї досі не читала. І також я бачу купу стікерів. Отака от, це явно відсилка до якогось роману. Стікер з обкладинкою книжки Хелени Хантінг Where Sparks Fly. Також стікер обкладинка книжки On Dublin Street, і мені здається, що я взагалі-то читала цю книгу, або принаймні я читала любовний роман з такою самою назвою. І отака от смішинка, тут написано «If it isn't angsty, I do not want it». Типу така собі гра слів, що якщо в книжці нема сексуальної напруги, то вона мені не цікава, але слово «не цікава», I don't want it написано як донат, як пончик. Далі у нас в коробці, неочікувано для мене, книжка. Неочікувано, тому що це не той голий торс, який я замовляла. Я замовляла дещо інше, і я, в принципі, бачу, що воно там нижче лежить. А оце просто бонусна книжка. Прикольно, я замовила одну єдину книжку, і вони мені поклали цілу коробку з усяким добром. Це дуже мило. Це взагалі-то навіть прикольніше, ніж їхні звичайні бокси, судячи з усього, судячи з мого досвіду. Стосовно самої книжки, то я її вперше бачу в усіх сенсах цього слова. Я не знаю ні авторку, ні назви, і торс цей мені не знайомий. Всередині вона видана таким чином, що я підозрюю, що це знов ж таки сам видав, але, типу, непоганий сам видав, тому що принаймні відступи нормальні. Як ми вже знаємо, у Bookworm Box є з цим проблема. Окей, судячи з усього, вони таким чином допомагають маловідомим авторкам, типу просто докладають їхні книжки до замовлень більш відомих книжок, і людина отримує бонусний контент, більше подаруночків в коробочці. Ну а молоді автори отримують можливість краще розповсюдити свою книжку. Чесно, такий простий, приємний і геніальний хід, я прямо в захваті. При тому мені не хотілося цю книжку, я не знаю, про що вона, я не можу обіцяти, що я буду її читати, але бляха, як же мені було приємно тільки що знайти її в цій коробці. Так, ну і нарешті гранде фіналі, головний гравець цієї коробочки, от ця книжечка, і вона прямо дуже особлива. Готові?
Пам-пам. Це я в руках зараз тримаю не просто незвичайне видання It Ends With Us Колін Гувер, це я тримаю limited, обмежене видання з особливою обкладинкою і з, на цей раз, вже справжнім автографом Колін Гувер. Коли я дізналася, що Bookworm Box зачиняється, при тому вони зачиняють не тільки бокси по підписці, а й весь свій магазин, тому що у них так був фізичний магазин в Америці, де можна було придбати любовні романи, які завжди, от у них всі книжки підписані авторами. Так от, я зрозуміла, що мені треба вирішувати або зараз, або ніколи, тому що потім, напевно, можливості купити цю книжку не буде. При тому, що вона, не скажу, що супердорога. Мені здається, вона сама по собі коштувала також десь, як і Holly Black, 20 або 30 доларів. Так, ще стільки ж приблизно мені коштувала доставка, але воно того було варте. От чесно, я дуже-дуже хотіла цю книгу саме в цьому виданні. Плюс, бачите, скільки всяких приємних штук вони ще доклали мені в коробку. І просто, просто вау. Я дуже боялася, звичайно, що оскільки це видання Bookworm Box, то там знову будуть якісь дивні відступи. Але знаєте, ні, от саме в кейсі Колін Гувер все видано абсолютно нормально і дуже читабельно. І я вже її пролистала, я долистала до останньої сторінки, де звучить ота сама фраза з книжки. Я зрозуміла, що я настільки люблю цю історію, що, напевно, навіть готова вже внести її до списку своїх улюблених на даний момент, на даний період мого життя. Тому що я реально часто про неї думаю, часто згадую, ви самі бачите, як часто я її рекомендую. Ба більш, я з Америки замовляю limited видання з автографом авторки. Коротше, всі ознаки на лице, що так і я дуже-дуже люблю цю історію. Це буде той випадок, коли книжка у мене буде стояти обкладинкою вперед, не корінцем, і я, напевно, її поселю в свою нову книжкову шафу отут от за кадром. Я про неї для вас знімаю окреме відео, можливо, ви його вже бачили, можливо, ще ні, скоріш за все, ще ні. Так от, я, напевно, для вас дозніму, як буду її встановлювати серед книжок на нових поличках, і так, хай це у мене буде задокументоване відео, тому що я дуже-дуже рада, що вона тепер є у мене в бібліотеці. Далі у нас чудова коробка, вже розкрита, щоправда. Це подарунок на 8 березня від Лесі з каналу Олесія. Я була настільки щаслива, коли отримала цю коробку, плюс Леся мене спонукала не зволікати з її відкриванням. Коротше, я її відкрила, розпакувала дуже швидко, от прямо як отримала. І з огляду на те, як вона була упакована і що там було всередині, не все з цього я зможу зараз відтворити для вас отак от в цих студійних умовах, скажімо так. Але гарна новина в тому, що я записувала на відео те, як я її тоді розкривала. Тому зараз у нас з вами буде пряме включення до Маші з минулого, а коментувати буде Маша оця. І перше, що мені кинулося в очі, коли я розкрила цю коробку, це те, наскільки гарно і наскільки яскраво все всередині було спаковано. Далі я побачила стікери. Ну, звісно ж, Леся поклала мені стікери, і, звісно ж, вони на тему Акотару, Двору шипів і троянд, і взагалі навіть не тільки його, а всіх книжок Сари Джей Маас.
Тут у нас написано Веларіс в ту сторону, Веларіс – місто з двору шипів і троянд, Терасен в іншу сторону, це місто з трону зі скла, наскільки пам'ятаю, і Crescent City, тобто місто півмісяця, самі зрозуміли, з якої це книжки. Далі у нас був набірчик кремів для рук, от такий от дуетик. Давайте розпакую, стану для вас на пару секунд б'юті-блогером, а не буктюбером. От такі от кремчики. Пахнуть дуже по-різному і обидва дуже приємно. Наступною я побачила таємничу коробочку, в якій було сказано, що це не щось солоденьке, але щось, що мені дуже сподобається. І коли я її відкрила, то я зрозуміла, що Леся мала на увазі. Так, вона подарувала мені камамбер, і це, власне, була головна причина, чому мені треба було відкрити цю коробку якомога скоріше. Ну, тому що камамбер би не став чекати декілька тижнів, поки до мене дійдуть вся решта моїх коробок. І так, це не він, це просто кришка від нього. Той камамбер вже в мені. І це взагалі-то дуже класний і дуже вдумливий подарунок, тому що Леся звернула увагу по моїм сторізам, що я часто готую останнім часом камамбер. Так, я його не просто їм там з хлібом, я саме готую камамбер, я його запікаю різними способами, час від часу про це розповідаю в сторізах. І судячи з усього, Леся вирішила мене отак от потішити, надіславши мені новий матеріал для кулінарних експериментів. Далі на мене чекало таємниче щось з дуже-дуже класною запискою. Тут сказано, що у королеви любовних романів буктюбу має бути це. І, мовляв, що також це ідеально підійде для полиць з ромфантом. І коли я побачила, що саме ховається за пакетом з пупиркою, у мене, якщо чесно, просто мову відійняло. Ця корона – це, виявляється, саме те, що мені було потрібно. Типу, я б ніколи сама не здогадалася, що мені потрібна, ну, тіара, напевно, тіара правильніше казати. Коротше, що мені потрібна така от краса, тому що вона не тільки на мені класно виглядає, прям реально, з першого разу вдалося її прикольно вдягти. А по-друге, вона стала просто ідеальним доповненням для моєї полички з фентезі. Зараз там пусто, але зазвичай моя поличка тепер виглядає отак. І чесно, я просто намилуватися нею не можу. Наскільки все ж таки ця річ оздобила, прямо осяяла мою книжкову шафу, і наскільки вона мені підіймає настрій кожен раз, коли я на неї дивлюсь, і наскільки приємний сам контекст, в якому мені її подарували, назвавши мене королевою любовних романів на буктюбі. Це ж просто вау! Ну, я не знаю, я просто в захваті. Це, напевно, річ, яка по-доброму розбила мені серце в цій коробці. От прямо, ну, дуже сподобалося. Я ніколи не підозрювала, що я та дівчина, яка мріє мати вдома корону. І після такої знахідки ця коробка, звісно, вже не могла перевершити саму себе, але все одно вона мене ще приємно здивувала декілька разів. Власне, наступна штука, яку я там знайшла, це була отака от чарівна коробочка. На ній було написано, що це не книжка, а дещо інше. І розпакувавши її, я таки дійсно знайшла дещо, що ми в сім'ї дуже любимо, а саме дуже красивий отакий от набір чаю. Тому що що? Тому що Маша не п'є каву. Так, Маша п'є тільки чай, матчу і какао. Всередині цей наборчик виглядає отак от, як бачите, до деяких пакетиків ми вже нормально так приклалися. У нас тут чорний чай з лавандою, з апельсином, з мандарином та з жасміном. Жасмін користується популярністю в цій квартирі. І останнім предметом в коробці, зірочкою цього подарунку, була, звісно, книга. Леся написала мені, що, знаючи мою любов до того, щоб відразу читати продовження історії, вона вирішила, що це точно мені знадобиться рано чи пізно, хоча технічно це не продовження попередньої книжки. Зізнаюся, що я гадки не мала, що саме знайду всередині, і чесно здивувалася, коли так і побачила те, що побачила. А під обгорткою на мене, власне, чекала книжка Жоеля Дікера, книга Балтиморів. Наскільки я розумію, це чи то спін-офф, чи то сиквел, чи то пряме продовження правди про справу Гаррі Квеберта. Ту книжку я нещодавно придбала і вже почала читати. Читаю потроху, тому що мені дуже не подобається локалізований наш український переклад, такий дуже діалектний, якщо ви розумієте, про що я. От прямо мені складнувато її читати, але принципово дуже хочеться, тому що я чула дуже класні відгуки. І якщо мені книжка таки сподобається аж настільки, наскільки я сподіваюся, вона мені сподобається, то так, знаючи себе, я одразу потягнуся за наступною частиною. А вона, хоба, вже чекає на мене на моїх поличках завдяки Лесі. Дуже тобі дякую. Взагалі, чудовий подарунок, чудова коробка, оця от корона просто реально, от є якась магія в таких предметах, я кожного дня на неї дивлюся, вона підіймає мені настрій, я кожного дня дивлюся на цього Жоеля Дікера, і я згадую про цей подарунок, і як я його розпаковувала. Я з задоволенням приготувала той камамбер і потім його з не меншим задоволенням з'їла. Коротше, просто неймовірно дякую Лесі. І нарешті остання на сьогодні коробочка – це оцей от пакунок з книгарні Є, який я отримала буквально годину тому насправді. І, чесно кажучи, швидкість, з якою я отримала цей пакунок, мене приємно здивувала, тому що завтра у нас субота, і я хотіла б знімати 24 години читання, і одна з книжок всередині цього пакунку ідеально підійде під задуманий мною марафон. І, власне, книга, про яку я тільки що вела мову, це «Надзвичайна» Вікторії Шваб, авторки «Незримого життя» Аді Ларю. Це графічний роман про якусь дівчинку, яка несподівано здобуває суперсили. І щось там з нею після цього починає коїтися. Нічого іншого про сюжет не знаю, якщо чесно. Планую дізнатися от, власне, під час марафону. З того, що я вже встигла подивитися, поки знімала це відео, скажу відверто, що обкладинка мені подобається значно більше за ілюстрації всередині, тому що вони якісь супер звичайні, дуже такі стандартно коміксні, але окей, сподіватимемося, що там буде цікавий сюжет. І це, до речі, буде перша книжка Вікторії Шваб, яку я прочитаю. Вона і на західному книжковому ринку вже всіх підкорила, і у нас тут про неї всі говорять, а Ді Ларю просто на кожному кроці. Коротше, мені вже треба починати знайомитися з цією авторкою і робити власні висновки про її творчість, і чом би, власне, не почати з надзвичайної. І остання на сьогодні знахідка, про яку хочу вам розповісти, це Beach Read Емілі Генрі, воно ж пляжне чтиво. Взагалі-то ця книжка днями вийшла в українському перекладі, в дуже гарному виданні, там симпатичніша обкладинка, аніж оця, а також в нашому варіанті блакитні чудові зрізи, на відміну від цих звичайних. Але тим не менш, коли я побачила, що на цю книжку є класна знижка в книгарні є, я не знаю, чи вона досі актуальна, але коли я замовляла, то вона коштувала стільки ж приблизно, скільки і перекладена книжка українською. Ну, то я, звісно, вирішила, що це знак долі, і мені треба її швидесенько брати, тому що я завжди віддаю перевагу все ж таки мові оригіналу. Пляжне чтиво – це любовний роман, романтична комедія, але така на серйозних щах, скажімо так, тому що, наскільки я зрозуміла Емілі Генрі, я вже читала у неї Book Lovers, і також я слухала відгуки Лесі в її відео. Так от, Емілі Генрі – це одна з тих авторок, яка пише типу ромкоми, але вони доволі серйозні. Так от і тут я очікую якусь подібну штуку, тобто це історія, яка буде з одного боку легкою, веселою і приємною, але з іншого боку вдумливою, життєвою і місцями доволі серйозною. Головні герої у нас тут – це два письменника, вона авторка любовних романів, наскільки я пам'ятаю, а він автор якихось там чи то трилерів, чи то просто драматичних творів, і вони укладають парі, що вона напише книжку в його жанрі, а він спробує написати книжку в її жанрі. І відповідно протягом всієї історії вони працюють над своїми проєктами і паралельно закохуються один в іншого. Як і з Book Lovers, мене ця книжка підкорила і зацікавила саме оцим, тим, що тут не тільки у нас тема кохання, а й тема книжок, літератури, письменства. Це щось, що мені настільки з усіх боків дуже близьке, і з боку письменства самого, і з боку читання. Коротше, ця книжка має мені відгукуватися просто на всіх рівнях. І, власне, на сьогодні у нас все. Отакий от у мене неймовірний врожай незвичних книжок та купи крутих коробок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і принесло таке ж саме задоволення, як мені, розпаковувати всі ці бокси. Підписуйтеся на канал, якщо ви тут вже не вперше і вам тут цікаво та приємно. І якщо вас зацікавили якісь книжок, про які я сьогодні розповідала, то зверніть увагу, що я тепер в описі під відео залишаю посилання на сайти, де ви можете їх придбати. Для паперових книг, які можна придбати в Україні, я залишаю відповідні посилання на Yakaboo, а для електронних книжок посилання на Amazon. Хочу також зазначити, що посилання як на Yakaboo, так і Amazon – це реферальні посилання, тобто якщо ви по ним зробите замовлення, то я отримую якийсь маленький відсоток від вартості книжки. Таким чином, зробивши подібне замовлення, ви можете за сумісництвом допомогти мені розвивати цей канал. На цьому у мене все. Дякую ще раз, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!